Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні поговоримо про формулу N P K, чому треба звертати на неї увагу і що це таке. По-перше, формула N P K – це формула азот, фосфор, калій. Тобто, скільки всього азоту, скільки всього фосфору і скільки всього калію частин на, наприклад, літр розчину чи літр тої субстанції, яка є в тих пакетиках, або там на кілограм, чи на якусь, тобто основну частину добрива, скільки там азоту, скільки там калію, скільки там фосфору. Це зрозуміло. Коли рослинки ростуть, розвиваються, по-перше, для того, щоб рослинка росла, їй потрібна дуже гарна коренева система. За кореневу систему, за її становлення відповідає ось цій формулі N P K, саме П – це фосфор, його потрібно найбільше. Тому формула N P K має бути десь приблизно 15 азоту, 45 фосфору і 15 калію. Десь приблизно так. Тобто азоту і калію має бути втричі менше, ніж фосфору. Ну і якщо там є ще додаткові в добриві мікроелементи, вітаміни, це дуже також гарно. Але треба звертати увагу, не всі виробники пишуть взагалі формулу N P K, і не завжди формула N P K, якщо це написано вкорінювач, там буде прям більше фосфору. На це треба звертати увагу, це я потім все покажу. Так, друге, для того, щоб рослинка росла далі гарно, нам потрібно, щоб були гарні плоди, потрібно, щоб була гарна зелена маса. Зелена маса, вона нарощується за допомогою великої кількості азоту. Тобто дивимося формулу N P K, щоб було багато азоту і фосфору і калію менше вже. Десь азоту теж ось втричі має бути більше, принаймні приблизно так я вам скажу, бо це все треба в агрохімії вивчати, і це треба все дивитись інформацію, ну приблизно я вам ось так кажу. Потрібно, щоб було більше азоту. Азот саме формує, це як такі цеглинки для формування ось нашої зеленої маси. Тому що, коли зелена маса дуже гарна, то і гарні будуть плоди. Але щоб були гарні плоди і завість плодів, потрібен калій. Або треба додавати калій окремо. Якщо, наприклад, рослинка, так би мовити, жирує, тобто вона дуже гарна, зелена, азот їй не потрібен, фосфор їй не потрібен, з кореневою системою все добре, і потрібно наростити тільки плоди, ми додаємо такі монодобрива там, де є просто калій. Також дивимось формулу N P K, щоб було калію багато, а ось азоту, фосфору менше. Теж звертайте на це увагу. І я вам покажу на прикладі магазину, Як пишуть виробники. Ще є універсальні добрива, які мають у рівній кількості азот, фосфор та калій. Це формула 15, 15, 15, 20, 20, 20, 18, 18, 18 з додаванням магнію. До речі, магній теж дуже корисний для саме формування хлорофілу, тобто зеленості цього листа нашого. Що ще хочу сказати? Ще таке універсальне добриво, воно, в принципі, непогане, але я все ж таки дивилась би по рослинці. Якщо ви дивитесь на рослинку і що в неї все рівномірно розвивається, і коренева система, і зелені ці листя, і плоди зав'язуються, то можна підживити, щоб прискорити її ріст, прискорити дозрівання, підживити саме універсальним добривом. Можна завжди тільки універсальне добриво використовувати, але якщо ви бачите, що ваша рослинка, наприклад, має дуже маленьку кореневу систему і вам її треба збільшити, беремо добриво, де більше фосфору. Коли рослинка так витягується і рослинка така жовтенька, листя жовті, треба більше азоту. Коли бачимо, що і міцно стоїть така корінаста в нас рослинка, але плоди малі або їх взагалі немає, то треба багато калію, щоб нав'язували саме ці плоди. І щоб саме оці були в нас квіточки, їх буде більше від саме калію. Тому ще можна вдобрювати, якщо у вас є добриво для цвітіння, да, тобто щоб були квітки, то і треба і цим добривом здобрювати також і овочі. Далі я вам все покажу на прикладі магазину Велмарт, які там є добрива і що виробники пишуть, а чи не пишуть на своїх упакуваннях.
Як ми бачимо, любі друзі, багато є добрив, очі розбігаються, дуже все гарно, красиво написано. На прикладі укорінювача покажу вам. Ось написано укорінювач з формулою НПК, бачимо формулу. Ми знаємо вже з вами, що потрібно багато фосфору для укорінення. Тут є азот 12, фосфор 19, калій 14. Ми знаємо, що для кращого укорінення фосфора має бути майже втричі більше. Тобто тут має бути близько 40, там 38 фосфору, щоб гарно вкорінювалося, тоді буде краще. Ось на прикладі цього ми бачимо тут азот 25, фосфор 60 і калій 45 з додаванням магнію і ще вітамінної групи і мікроелементів. Тут же краще багато фосфора для укорінення. І от ми бачимо і той, і той укорінювач, і то, і то гарне, але ось по формулі НПК бачимо, яка різниця. А от, до вашої уваги, теж укорінювач, але дивлячись на формулу МПК, яка тут є майже однаковою, тобто однаковий вміст тут і азоту, ось 2,5 азот, фосфор 1,4 і калій 1,2.
Тобто фосфору тут зовсім мало, і для укорінення цього буде дуже замало. Тепер ви це знаєте. Всі ми знаємо, що для зелених рослин потрібно багато азоту. Ось тут бачимо втричі азоту більше, ніж калію, і більше, ніж фосфору, набагато велика вмісткість азоту. Для газону це саме те, що потрібно. Тобто тут формула достатньо гарно працює. Також є ось такий добрива для активного росту саме зеленого листа. І тут бачимо азоту аж 45, при цьому фосфору десь тут 16, а 10 і калію 15. Тобто ця формула також дуже гарно підходить саме для зеленого стебла, для листя, дуже-дуже класно. Не реклама, це я все, що побачила саме в цьому магазині. Також є ось для листа органічне добриво, де ми бачимо, ми знаємо, що потрібно багато азоту, але азоту тут саме стільки ж, скільки і фосфору, і майже стільки, скільки і калію. Тобто це більше як універсальне добриво, хоча воно за себе рекомендує як добриво для листа. Звертайте увагу на формулу НПК. А тут дивимось добриво також для зелені, дивимось, скільки азоту. Азоту аж 52, фосфор 10, калій 20. Дуже гарно підійде саме для зеленої маси, і тут також багато вітамінів і мікроелементів. Ця формула спрацює дуже добре. Для гарних плодів потрібно багато калію, тому дивимось, ось будь-які добрива, де написано, що для саме овочів, для налив овочів, дивимось, скільки тут калію. Калію стільки ж майже, скільки азоту, фосфору менше вдвічі, тобто, я б не сказала, це більше буде як універсальне добриво з низьким вмістом фосфору. Хоча тут є і магній, і бор, але все в невеличких частинках. Також для огірків написано добриво, тобто також для плодів, да? Але дивимось і бачимо, що формула універсальна. Також звертаємо увагу, ось намальовані овочі, але написано універсал, і бачимо, дійсно, це універсальна формула, тобто вона підживлює все в рівних кількостях, в рівних якостях, і тому не буде більше плодів від цієї формули. Тут також універсальне добриво для кімнатних рослин, але можна його використовувати. Тут азоту 18, 11 і 15. Ось така формула. Також можна використовувати як універсальне добриво і для овочів на грядці.
Звертайте увагу на підживлювальні новації, ось такі поштучні, чи як це можна назвати, добрива для кімнатних рослинок. Її можна встромити просто отак от в горшик і використовувати. Воно буде насичати ґрунт, але тут дуже-дуже низький вміст саме цих речовин, які потрібні рослинці, тому не знаю, чи доречно буде її використовувати. Тут вже дивіться самі, але вміст речовин дуже-дуже низенький. Ще є виробники, які не пишуть формули НПК, наприклад, цей. Тут написано, що є гумінові кислоти, що є речовини, є показник pH і все. Більше нічого не ясно нам тут зі складу, що туди входить, чим ви підживлюєте свої рослинки, зовсім-зовсім не зрозуміло. Я би такі обійшла стороною, тому що не ясно, що ми будемо живити і як рослинка може відреагувати на це. Також від цієї фірми ось є для зелених рослин добрива, тобто тут має бути вміст азоту великий, але я взагалі не бачу, щоб тут був азот, написано, що є калій не менше 1,8% і гумінові кислоти, але скільки калію саме, яка тут формула НПК, нічого не ясно, дуже скудно написаний ось цей склад. Я б теж обійшла це стороною, тож думайте самі. Ось ще є добриво універсальне, дивимось на його склад НПК, тут є вітаміни і, таки досить порівну, так, є, підтверджую, воно дійсно універсальне, це добриво. Тобто цей склад НПК, він майже рівний. Ще трошки про плоди, ось бачимо добриво від Зелений Гай, це для плодів, тут має бути багато калію, так і є калію вдвічі більше, ніж азоту, більше, ніж фосфору, майже втричі. Воно дуже підходить як калійне таке добриво, дуже гарне для плодів і зав'язі плодів. Тут підтверджу, також ось для інших. Тут же більше як іде універсальне, калій і азот однакова кількість, хоча написано, що для огірочків. Можна для підживлення купувати ось гумат калію, це саме для того, щоб наливалися плоди, було їх більше, зав'язі було багато і багато квіточок. Також можна це використовувати для квітів, щоб було багато-багато квітів, щоб потім збирати насінини з них. Ще ось, допустим, для гортензії я купила. Тут таке універсальне, воно більш легеньке добриво.
Така інформація вам від мене. Я вважаю, що я була вам корисною. Якщо так, ставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, тут буде дуже цікаво. Також не забувайте дивитись інші мої відео. А я з вами прощаюся. Всім гарного і гарних врожаїв!